26 вересня у Коростені відбувся захід «БібліоСВОЇ. Говоримо, відчуваємо та мріємо світлом книг», присвячений Всеукраїнському дню бібліотек, який щорічно відзначають 30 вересня.
Коли ми говоримо про бібліотеку нашу коростенську, ви дійсно дуже вдало і вчасно, і своєчасно реагуєте на виклики. І коли я пам'ятаю там 14, 15, 16 рік, ви перші, хто почали створювати такі осередки для військовослужбовців, для тих, хто повертався. Зараз це вже все перетворюється в ветеранську політику, ветеранську хаби, ветеранських помічників ветерана. А якщо ви пригадаєте, то першими такими помічників ветерана в нашій громаді це були ви, тому що ще цього ніхто не робив, а ви вже були перші. Можна багато ще наводити таких прикладів. І мене тішить те, що ви дуже чітко зрозуміли, що бібліотека вона не може бути сталою такою, як вона там була 100 років назад, 50 років назад. Вона має розвиватися, і слава Богу, що у вас є розум, креативність, талант і головне натхнення і бажання розвиватися і робити бібліотеку дійсно тими просторами, які інтегруються в сучасне життя.
Заступниця міського голови вручила грамоти виконавчого комітету Коростенської міської ради, а також подяки міського голови працівникам бібліотек Коростенської міської територіальної громади. Також до вітального слова та вручення грамот долучилися начальниця відділу культури і туризму Ольга Козаченко та голова міської організації профспілки працівників культури Ірина Пасічник-Прокопенко.
Приходить час, коли люди повертаються до книги. І дуже радую, що молодь наша повертається до книги і починає читати, і починає розуміти, що книга потрібна. Тому все у нас буде добре. І я вам бажаю здоров'я, щастя в професії, в родині, щоб ви мали тихі ночі і мирне небо над головою.
Шановні працівники її велич бібліотеки, від усієї профспілкової нашої родини, працівників культури, шлемо щирі вітання з вашим професійним святом. Бажаємо вам насамперед, як представники профспілкової організації, кожному міцне здоров'я, добробут, особисту наснагу, щоб ви любили свою справу, щоб ви нею дорожили, щоб ви любили себе і щоб ви дійсно і надалі робили успішно той великий внесок у розвиток культури нашої громади.
Під час заходу нагородили переможців конкурсу «Краща бібліотека Коростенської міської територіальної громади 2025» у різних номінаціях. Також відзначили переможців за кращий сценарій до Дня матері. Привітали призерів конкурсу флешбуків.
Всеукраїнський день бібліотек – це особливе свято, Для кожного з нас, тому що це наше свято. Це день, коли ми вшановуємо не лише книгу, а й людей, які щодня працюють, оберігають мудрість бібліотеки, передають її тепло, допомагають кожному знайти свою сторінку у країні знань. Любі колеги, дорогі дівчата, нехай Господь береже вас і ваші родини. Здоров'я вам, щоденного щастя, мужності, стійкості і великої-великої віри в нашу якнайшвидшу перемогу. Я палко вірю в те, що все буде Україна, як і в те, що все буде бібліотека.
З музичними привітаннями на святі виступили Дарина Слашинська, Лариса Бондар, Любов Колесник та Анатолій Соколовський. Всеукраїнський день бібліотек – це нагадування, що книга була і залишається джерелом мудрості та розвитку, а бібліотеки – осередком культури, де кожен може знайти свою історію.